А зараз у нас буде відгук про наш пральний порошок. Ну, по-перше, друзі, це безфосфатний, концентрований. І до мене тут заглянув Діма. Діма, ти користувався цим пральним порошком?
Так, так, я користувався цим порошком, і мені дуже сподобався.
Що?
Я хочу сказати, він незвичайний дієвий цей засіб. І в мене вся родина його вже випробувала його і видаляє дуже застарілі плями. Він не викликає ніякого алергії.
О, то це важливо, да, що він гіпоалергенний, да?
Немає. Так, гіпоалергенний, так.
Так. І його надовго вистачає, скажи.
Так, Так, його надовго вистачає.
Бо він у нас концентрований. Да.
Він видаляє дуже плями. І я хочу сказати, що він. Я робив експеримент, робив, я, виходить, додавав дві склянки води і додавав в одну склянку зеленку, і додавав другу склянку зеленку. І насипав від компанії Фармасі, я випив будь-який твій одяг, і насипав порошок.
З мас-маркета, да?
Так, я насипав.
Другий, ну, якогось магазина.
Да. Так. Звичайний порошок насипав. Я хочу сказати, що цей порошок зайняв перше місце, тому що вода стала найпрозорішою.
Біла.
Так.
Діма, а я ж проводила такий експеримент.
Так.
Ти мені не повірив, да? Провів сам експеримент. Молодець, правильно.
Так.
Знаєте, як кажуть, довіряй, но перевіряй.
Так.
Але якщо не віриш, візьми, провір.
Ну.
Да? Тому, значить, рекомендую. Можете в шапці профілю подивитися наш каталог. 500 мл, ой, грам, 500 грам концентрованого порошку коштує 220 гривень.